П'ятниця, 27 серпня. Про події останнього робочого дня тижня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Гречка була, є і буде, запевняє прем'єр-міністр Микола Азаров. Голова Кабміну переконаний, жодних підстав для зростання цін на продукт немає. Навпаки, ажіотаж навколо популярної серед українців крупи штучно створений. Мовляв, і сценарій усім відомий. Спочатку сюжет на телебаченні, потім коментарі експертів, а населення до таких чуток вразливе, скаржиться Микола Азаров. Однак хвилюватися не варто, в Україні достатньо дешевої гречки і дефіциту немає. Троянда на вагу золота. Перед самим 1 вересням вп'ятеро підвищили вартість розмитнення квітів. Виробники та імпортери скаржаться, на кордоні гинуть тисячі вже розквітлих рослин та саджанці. За словами генерального директора однієї з компаній Олени Букало, 16 серпня митниця без пояснення причин підвищила вартість оформлення квітів у 5 разів. Співробітники митниці не надають письмове підтвердження збільшення вартості оформлення квіткових вантажів. За даними Союзу українських квіткарів, в Україні під комерційне вирощування квітів відведено близько 100 гектарів, в основному під троянду. Це майже 4 троянди на людину на рік. Решту покриває імпорт. Сила духу у міцному, як криця тілі, майстерність та багатовікові традиції поєдналися у мистецтві бойового гопака. У вересні цього року виповниться рівно 25 років з того часу, як в Україні діє школа, де виховують справжніх козаків. З засновником стилю та верховним учителем спілкувалась і Світлана Кренців.
Він живе і мислить як справжній козак, український дослідник та знавець бойових мистецтв. Володимир Пилат – верховний вчитель та засновник стилю бойовий гопак. У 1985 році, коли з'явилася найменша можливість говорити вголос про відродження української культури, він відмовився від блискучих перспектив, що відкривалися перед ним в карате, і створив експериментальну школу з дослідження і вивчення бойової культури українського народу.
Бойовий гопак, якщо розібратися по структурі нашої федерації, у нас є перше, це оздоровчий напрямок бойового гопака, тобто оздоровчий гопак, є фольклорно-мистецький, є напрямок спортивний і є напрямок бойовий. Так от, якщо взяти бойовий напрямок, то його я даю тільки працівникам спецслужб.
Навчатися у школі бойового гопака може кожен. Головне – це сильне бажання жити у гармонії із природою та самим собою. А тому на такі речі, як алкоголь, цигарки та навіть погані вчинки, тут сувора заборона. Володимир Пилат розповідає, що невід'ємною частиною занять у школі є духовне виховання та молитва, а тому поганим хлопцям тут не місце.
Завдання нашої школи – виховати перш за все здорову людину, потім моральну людину, яка живе за високими морально-етичними стандартами. І третє, найголовніше, це зробити людину духовною.
Зараз школи бойового гопака є не лише по всій Україні, а й за кордоном. У зв'язку зі створенням зацікавлення лицарським мистецтвом українців у світі в серпні 2001 року створено Міжнародну федерацію бойового гопака, президентом якої також було обрано Володимира Пилата. Він видав книгу «Бойовий гопак», яка стала справжнім откровенням для багатьох тисяч українців. Окрім бойової техніки, що не має аналогів в інших системах, в книзі подано ґрунтовну історичну розвідку про витоки бойової культури українського народу.
Це доповнене видання. Тут,
Написана вами, так?
це вже 14-та книжка мною написана. В цій книжці дуже гарно висвітлена базова техніка бойового гопака.
У планах Володимира Пилата створення Всесвітнього вишкільного центру, поширення козацької культури на різні сфери життя українців, а також утвердження бойового гопака як олімпійського виду спорту. Світлана Кренці, Віра Яворська, Стрийські новини.
За субсидіями на Львівщині звернулося понад 5 тисяч сімей. У Львівській області створили 30 робочих комісій, які координуватимуть надання населенню житлових субсидій за спрощеним порядком. Сьогодні на Львівщині отримують житлову субсидію майже 6 тисяч сімей. На призначення субсидій за спрощеним порядком звернулося трохи більше 5 тисяч сімей. На адреси пенсіонерів доставили 555 тисяч іменних конвертів. Львівська область має один із найвищих відсотків в Україні щодо налагодженого автоматизованого обміну інформації з підприємствами, з якими взаємодіють управління у рамках програми житлових субсидій. Автострахування подорожчало. Від сьогодні вартість полісів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів збільшили. Згідно з рішенням Держфінпослуг, базовий тариф страхівки знизиться з нинішніх 291 гривні до 180 гривень. А от ліміти відповідальності, які не переглядалися з моменту появи обов'язкового страхування у 2005 році, зростуть удвічі. За майновий збиток з 25,5 тисяч гривень до 50 тисяч гривень, за спричинення шкоди життю і здоров'ю постраждалих з 51 тисячі до 100 тисяч гривень. Триває голосування за ймовірних кандидатів у депутати до обласної ради від міста Стрия. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі другу трійку ймовірних претендентів на посаду депутата обласної ради. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви маєте змогу до 19 години 30 серпня. На підтримку Лідії Ковальської телефонуйте на номер 093 399 99 51. Василя Кубиша телефонуйте на номер 093 399 99 52. Зиновія Медюха телефонуйте на номер 093 399 99 53.
Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номеру був здійснений дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і враховуватись він не буде. У випадку, якщо жоден із поданих цього разу ймовірних кандидатів у вас не викликає довіри, тоді чекайте чергового етапу голосування, де буде подана наступна трійка ймовірних претендентів на депутата облради від міста Стрия. Якщо у вас виникли питання або ви не зрозуміли почуту інформацію, ознайомитись з нею ви маєте змогу на сайті kompas.telelan.com.ua. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами, бажаю гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось!
Майбутнє залежить від того, про що думають люди сьогодні. Про сьогодення спортивне зараз для вас в студії працює Олег Филик. Мої вітання. Швед Еріксон хоче очолити збірну України. Знаний шведський тренер Свен Горан Еріксон, який на недавньому чемпіонаті світу в ПАР очолив збірну Кот-д'Івуара, через посередників запропонував свої послуги Федерації футболу України в якості наставника української національної команди. Нагадаю, виконком Федерації футболу України задовольнив прохання Мирона Маркевича про відставку, призначивши на вересневі матчі з Польщею і Чилі виконуючим обов'язки головного тренера його асистента Юрія Калитвинцева. Відразу після виконкому Федерації футболу Юрій Калитвинцев запропонував йти до тренерського штабу збірної Сергію Реброву та Геннадію Литовченку, які зараз є тренерами в другій команді «Динамо». А от у Севастополі провели поросячу олімпіаду. У Севастополі в дитячому містечку Лукомор'я відбулася третя українська поросяча олімпіада, в якій взяли участь 12 спортсменів в'єтнамських свиней, які представляли ферми Бахчисарая та Севастополя. Як повідомив директор Лукомор'я Микола Помугалов, поросяча олімпіада включає в себе поросячі перегони, поросячий заплив, свін-свімінг і поросячий футбол – свінбол. За твердженням директора, головне завдання змагань – добитися популярності і збільшення кількості цих тварин в Україні. Для цього, як вважає Микола Помогалов, любов до поросят треба прищеплювати з дитинства. Переможець поросячих перегонів отримав як приз балію тертої моркви під вершками. Хтось забиває голи, а хтось розбиває машини. Артем Мілевський знову потрапив в аварію. Цього разу спортсмен не зміг розминутися на своєму Мазераті з БМВ у районі Бесарабської площі. Дорожній інцидент стався вчора на вулиці Басейній. До слова, Мілевський прокоментувати ситуацію не захотів, сказавши, зняли вільні. Нагадаю, потрапляння в ДТП для Артема вже звична справа. Так, у березні цього року Мілевський також став учасником аварії.
Завершився перший чемпіонат України зі стрітболу. Переможцем стала київська команда «Росичі». Про це повідомляє сайт Федерації вуличного баскетболу України. 18 команд фіналістів чемпіонату України були розсіяні у три підгрупи по 6 команд. Кращі 5 виходили до 1/8 фіналу. А команди, які зайняли останні місця у підгрупах, через турнір останньої надії розігрували дві путівки до плей-офф. Отже, перше місце «Росичі Київ», друге місце БК Франківськ, третє місце «Дим Київ». Львівська міліція затримала футбольного суддю за підозрою вбивстві вболівальника. Співробітники міліції затримали 55-річного футбольного суддю за підозрою вбивстві 37-річного вболівальника після матчу чемпіонату Жовківського району. Про це повідомив представник Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області. З його слів, матч проходив в селі Боянець, Жовківський район. Міліція встановила, що після закінчення футбольного матчу суддя завдав ножового поранення вболівальнику, якого було доставлено у Жовківську центральну районну лікарню, де він і помер. За цим фактом порушено кримінальну справу, ведеться розслідування. І це всі новини цієї години та цього випуску. Дякую за увагу. Часи змінюються, і ми змінюємося разом з ними. Та пам'ятаємо, світ належить оптимістам, песимісти всього лиш глядачі. З вами був Олег Филик. Бережіть себе.
Завтра мінлива хмарність, можливо, до вечора йтиме дощ. Температура повітря вдень прогріється до 23 градусів. Вітер дутиме західний зі швидкістю 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 727 міліметрів ртутного стовпчика.